Так, дорогенькі мої, в мене сьогодні обід по великому. По великому, тому що я сама в хаті. Я сама в хаті і думаю, що я маю їсти. А в мене залишилася ще ось така грудинка з бульбою і дуже-дуже багато білих грибів. І воно ось так остатне. Остатки завжди сладкі, як говорять. Ви можете собі представити, я отак гарно підігріла. Дивіться, скільки там соус, скільки соусу і скільки тут ще грибів є. І дві-три бульбочки ще плаває. Ой, яке воно смачне, як я зараз поїм, я сама в хаті. Мені компанію сьогодні на обіді нема. І я дуже сильно задоволена, не тому, що його нема, а тому, що я тут багато всяких справ роблю. І ми будемо в п'ятій годині зустрічатися, і ми разом підемо продукти купляти. Зараз я обідаю сама. І ви подивіться, я собі витягнула ось такі помідори, сушені помідори з, в, в, в тому, як називається, в олії. І от такі в мене є без оливки, бачите, зелені, вони солодкі називаються, там нема кісточки. Ще ось такі є, але ці ще закриті, ті з пеперончино, піканти, бачите, пеперони, піканти, вони ще закриті, лишимо їх, їх на пізніше. А ось ці є, вони, вони солодкі, так якби, але тут все одно є сіль. І я хочу ту, ту сіль таку, бачите, я отак беру завжди і, ну, забагато я взяла. І я полочу, щоб з тої такої солі, такої, як вам сказати, то треба краще сполокати, тому менше шкідливих речовин, хоча тут шкідливих речовин нема, але я завжди-завжди оливки полочу, щоб менше солі їсти. Ви тільки ну подивіться, зараз ще візьму і треба мені ложку, тою ложкою гарно наложити. Гарно ложку треба наложити. Ось так, ви подивіться, це Італія, дорогенькі мої, це є Італія, це так смачно. І ви мені скажете: Анна, чому ти не ходиш в ресторан, чому ти не їш в ресторані? Хто вам дасть в ресторані таку смачну їду? Ну, хто вам дасть? Ви подивіться, яка, яка це смакота. Це самі найкращі смаки, які можна разом об'єднати. Е, от в Україні, наприклад, люди ходять багато в ресторан, бо вони хочуть попробувати вишукані блюда, всякі італійських, багато ресторанів є. Я як поїду в Італію, в Україну, мене італійські ресторани зовсім зовсім не здивують. Я навіть зовсім навіть не буду ходити туди абсолютно, тому що як тут ти помідор оцей поїш такий настоящий якісний помідор, або як ти тут в Італії поїш отакі оливки якісні. І це буде саме найсмачніша їда, яка може бути.
М-м-м. Мама мія. Після того я собі зроблю кафе. Кафе в моці з сметанкою. Отут в мене ще чуть-чуть, чуть-чуть сметанки залишилось. Це вже нова, нова упаковка. Кафе зі сметаною. Кафе було закінчилося. Мій компанію пішов, пішов купляти м- ка- кафе. І купив кафе. Таке, знову Іллі купив. Але тут я бачу, що тут написано для... Що тут написано? Е, Ideale per espresso. Ця була написано для моки. Бачите, для моки, все, це сто відсотків арабіка. А це еспресо. Я еспресо я не маю. Я не маю. Ой, не знаю, чи я зараз відкрию, чи не відкрию одною рукою. Це якісна, гарна, він на ціни не дивиться, сто відсотків арабіка, він на ціни не дивиться. Я оці кафе я купляю, якщо є знижка. Є гарна знижка, я купляю, бо таке, якщо без знижки, воно коштує сім вісімдесят, двісті п'ятдесят грам кафе. Правильно, що ви платите за бараттолю. Ці бараттолі, вони дуже такі гарні, Гвідо теж з таких п'є. Бачите, воно таке тверде, якісне, і написано, що кафе тут дуже сильно зберігається. Навіть якщо я, от, наприклад, зараз піду після того кафе, я хочу піти в спеціальний такий магазин, де продають кафе, де, де молять, вам можуть помолоти зразу при вас, яке ви собі виберете, і от сюди гарно зложити, і воно дуже гарно зберігається. Аварія. Квіточки мої стоять. Зараз я йду їсти. Дорогесенькі мої, тут ще залишилося. Я не знаю, чи я це все з'їм, але напевне, що з'їм, бо ще юшки так багато. Я зараз кусочок ще хліба, щоб це все вимакати. І буде ідеальний обід. Угу. Мама мія. Треба ще раз таке зробити. Ще раз купити ото петто ді полю з грибами. Тому що м- грудинка, вона більше така суха. А як дати багато грибів, дати трошки сметани, це от, ottimo, ідеально. М-м, треба йти за стіл. А можу і тут їсти. Ось так. Як в барі. Треба мені купити барне крісло. Бо таке крісло нормальне, воно мені буде занизько. Я як сяду, то я нічого не буду їсти, бачити. Бачите, ось так нічого не буду бачити. А якщо я сяду отак вище, як в барі, тоді я буду бачити всю-всю панораму, яка тут в мене є.
Уся панорама буде. Окей, я починаю їсти. За стіл <laughs> треба ліпше піти за стіл, тому що, звичайно, настоячи це не, не дуже зручно. От хороший, дорогий, якісний магазин. Я думаю, що я, напевне, ще собі куплю одну сковородку, ось цю велику на тридцять два. А, от вона знижку має. Коштувала шістдесят, а я заплачу тридцять. шістдесят вісім на тридцять чотири, п'ятдесят відсотків знижка. Або двадцять вісім. Не, ну це завелика, завелика. А значить, оцю треба на двадцять вісім буде купити. Ось цю, бачите, двадцять вісім. двадцять сім євро я заплачу. Я хочу її купити. У мене сковородка вже пригоріла. Ой, ще якась сковородка така дорога є. Що ж вона така дорога? Коштувала сто сорок, а зараз сто. Ну, дорогий магазин. Тут дуже якісні речі, треба буде сюди зайти. Сковородка мені потрібна. І я за двадцять сім євро я її хочу купити прямо. Зараз ні, бо я хочу сильно в туалет, мені треба додому йти. І не хочеться мені. Отут всі марки є, бачите? Всі марки дорогі. Тут вже нову вітрину вони роблять. В середину я піду, дуже багато часу я затрачу. Мені подобається багато часу затратити. Таке сердечко за сорок п'ять євро, ви бачите? Воно відкривається на двоє. Багато всяке. Це все дизайн. Тут магазин дизайн. Тут все, якщо дизайн, це значить люди над, над тому попрацювали, картель. О, два крісла. О, мої крісла стоять, о, стоять, стоять. О, такі, такі, такі я хочу з тими брачолями. У, це вони. Темно-коричневі такі. Є чорні, білі, темно-коричневі. Ось ці мої крісла. Все, це мої крісла. Але вони тут дорожчі є. Я піду тут і пізніше ще в другий магазин піду, попитаюся. Окей. Що тут ще таке цікаве? Ну, все тут цікаве. Картель. Це з пластики, але дизайн. І дуже багато років. І це дуже такі вироби хороші, якісні. І от таке крісло. Я іменно таке крісло хочу. Все. Лампочки такі хрустальні, це не моє. Так, я поїхала в Коп. У нас такий великий супермеркато, називається Коп. І я дещо купила. Дещо купила. Вчора мій, мій компанію, мій компаньйон багато всього накупив фруктів. І бачите, вже от вчора купив, і це вже, е, і вже так несподівано починає гнити. Я не розумію, чому вони так гниють. Купив, оті, сказали йому Фуджі, купив мені Фуджі. Він зразу багато набрав. Я як беру оці е, яблука розвазні такі, я беру завжди три-чотири, щоб пізніше, як добрі, я йду ще, бо вони можуть бути недобрі. І вони такі собі середні, і такі не є дуже аж такі солодкі, не дуже такі аж кроканті, не дуже аж такий смак. Скільки він тих яблук накупив, а я вже їсти їх не хочу. Тому що не треба було так багато. Він не розуміє, так багато накупив. Ну для чого так багато купляти, я не розумію.
Тут мені вже я лимони купила, теж, бачите, мені, напевне, той, м, по- потекло що-небудь, молочне потекло, треба помити. Знову стевію купила за три дев'яносто п'ять. Е, бульба, оскільки в нас бульба, це розсипна бульба, п'ять бульбочок купила, один і шістдесят. Бульбочка ось така розважна. Тут що я накупила? Е, гарна оферта, сорок відсотків знижка була на ось такий кефір. Ще є один у мене в холодильнику. Бачите, срок зберігання дуже великий. Це натуральний. Бу-, були там якісь, е, я інакше не купляю. Тому що інакше там з, з, з фруктами для чого це? Цукор, фрукти для чого це? Ось такі я дуже люблю. Ось іменно я ту крешенцю купила, бачите, той, що, <laughs> що компанію мені привіз з Лігурії, ото фокачча ді Рико, дають іменно ось цю крешенцю. Іменно вона така, така то свіжий сир такий. В Україні такої зовсім, напевне, і, і зовсім такої немає. От Примосалі теж я купила. Називається, теж я люблю ось таке. Це і все свіжі сири в Україні роблять. Я думаю, що іменно таких не роблять, бо це процес такий має бути інакший. Пізніше, м, це теж свіжий сир. Свіжий сир він такий. Він такий, напевне, знаєте, як був колись сільський відігрітий з квасного молока. Я не знаю, але він кисленький не повинен бути. З квасного молока він відігрітий і такий, бачите, він навіть сирватку ще має всередині, ще є сирватка. А, я дві чертози, ч-, крешенці купила. А, Альора дві купила, окей. Пізніше купила сметану, не треба було таку велику купляти, я до, до того купила. Я хочу, давно вже м, я не п'ю сметани, як не п'ю сметани, е, кафе. Завтра зранку зроблю кафе і от трошечки, одну ложечку, дві ложечки цієї сметани свіжої, свіжої, це сто відсотків свіжа сметана. І вона не є від корови, така, яка має бути солодка. Дивіться, скільки я, е, оцих алічів накупила. Бачите? А, fiocchi di latte я ще купила. От, я молочного багато накупила. Ось такі fiocchi di latte. Була гарна оферта. Я піду ще завтра куплю, тому що тут стільки протеїнів, воно таке смачне. М, Хто знає, живе в Італії, е, знає, що дуже смачне, дуже сильно смачне. Воно таке похоже, хто ніколи не був в Італії, ніколи не знає, воно таке похоже, як сир, сільський сир з базару, як ви купляєте і сметаною заливаєте. Але це не залитий сметаною, він такий трошки... Що мені один відкрити, вам показати зразу. Зараз я вам один відкрию. Коштував щось дев'яносто дев'ять, а я заплатила, а я заплатила Щось сорок п'ять, сорок відсотків знижка. Це дуже гарна знижка, дорогесенькі мої. Треба піти завтра ще купити. З десять штук завтра куплю. Бачите, це мені нагадує моє дитинство. О, бачите, такі крупинки. Такі крупинки зовсім, зовсім такі моя мама, моя баба завжди таке робила. Ще й цибулі додавалося зеленої, то і гички зверху. Отакий від корови е, сир. Але тут сметани нема, тут просто так, так, якимось таким, я знаю, так якби кефіром залити. Попробую. М-м. М-м. Зараз буду їсти ввечері. Буду зараз їсти, бо дуже сильно мені подобається. Купила я ось такі алічі. Тут, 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 тут така риба, як тюлька, тільки вона тюлька, у нас заливають всякими такими сиропами, такими е, багато солі, сиропу, лаврове листя зі спеціями. А тут тільки ловлять оцю рибу і її сіллю пересипають. Я її мию, бачите, тут в мене ще залишилося, тут в мене ще було, я вже десь два місяці назад купила. В Італії роблять так, її гарно миють, сердинку від, від цей забирають сердинку, і чистенька вона така, і на хліб тоді. Оце в мене ще залишилося, зараз ми будемо ввечері оце їсти, тому що вже треба завтра, післязавтра, я поставлю в холодильник, я буду це все чистити, все разом. Буде повний, повний, повний. Тоді на три місяці олією ми своєю заливаємо, і тоді буде на три місяці. Все. І ось таке. Ось така одна рибка п'ять євро коштує. Кілограм двадцять два євро, дорогесенькі мої, коштує. І ось так. Тут є завжди, ну, коротше, ціни, ось такі ціни. Ця ачуга трохи дорого вона у нас коштує. Але ліпше самому зробити, ніж купляти такі готові, бо там такі баночки маленькі, вісімдесят грам, хто живе в Італії, він знає. І все. І на тому кінець. Зараз будемо вечеряти, що-небудь будемо їсти і, і все, і кінець на тому. Машини їздять і їздять. <laughs> Окей, щасливої ночі вам, спокійної ночі вам, дорогесенькі мої. Ось я тут є. Ви мене бачите? Бачите. Дорогесенькі мої. Це наша вечеря. Трохи хліба я собі забагато напайдувала, але це все шкірка, бо я хліб свіжий купила. Бачите, мій компанію такий м'який їсть хліб. А я забрала всю шкірку, з двох сторін обрізала, бо я хочу шкірку тверду, хрустящу. Чорний хліб в печі випечений. І отак. І зараз я хочу попробувати оце. Це навіть е, з, з, з того. Називається равіджоліо. Це свіжий-свіжий сир. І він з, е, з барана, pecora, дивіться, latte di pecora. Latte – це молоко, di pecora, pecora. І італійське молоко. Всі баранчики е, з, воно в сирваці такі продаються. Всі баранчики італійські були. Бачите, як, як цей от як гарненько зроблено, який він свіжий, свіжий, свіжий. Я просто зараз хочу попробувати.
Ой, який кусок. Ну, для... Ой, це за великий кусок я зроблю. Менший, менший. Свіженький сир. Я хочу попробувати, чи, чи баранчиком пахне, чи не, ба... чи не пахне. Зараз я попробую і побачимо. М. М. М, делікатний. Угу. Просто делікатний, бараном не чути. Не чути, не чути, не чути. Угу. Не чути. Окей. Будемо їсти оце. Оце смакота. Хочу тільки це і баста. Таке воно смачне. Напишіть мені, що ви на вечерю їсте. <laughs> У нас вечеря ось така. <laughs> Все.